Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про ваші стосунки. Кому цікава така тема, хто хоче розібратися в стосунках, а особливо їх врятувати або над ними працювати, запрошую вас на розклад, відкрию багато потрібної для вас інформації. І так, дивимось ваші стосунки. Спочатку я хочу подивитися, хто ви, для того, щоб ви розуміли, що у вас відбувається і як це все відіграється. Далі, ваш партнер, хто він. Ось так, дорогі глядачі, щоб було добре видно, щоб я могла дуже гарно вам все пояснити. Так, далі подивимось, що партнер відчуває до вас, тому що, можливо, ви вже трішки зневірилися і не знаєте, що і як. Також, чи розвиваються ваші стосунки? Це для мене важливо, я сьогодні по дві карти беру, щоб більше відкрити. І що треба змінювати саме зараз, щоб ці стосунки врятувати. Дорогі мої глядачі, що я вам хочу сказати, розклад надзвичайно цікавий. Ви знаєте, якщо дивитися на вашу енергію, то ви зараз дуже сильно прив'язані до цих стосунків, ви дуже сильно, мабуть, кохаєте. Ви не можете від цієї людини відмовитись. Я би сказала, це навіть такі, знаєте, уже фанатичні зв'язки, тому що ви просто не можете без цієї людини, ви не можете вирвати серце, ви розумієте, що є якийсь негатив, не можете цього позбутися, не знаєте, як бути далі, і залишити не можете, і тягнути все це теж не можете. Хто мене дивиться, дорогі дівчатка, особливо у вас програється, ви тягнете багато на собі, але чоловіки, хто мене дивиться, ви просто перекладайте карту на себе. Я бачу тут зображену жінку, тому говорю про дівчаток, але пам'ятайте ще й про такий момент, що ви, навіть будучи чоловіками, можете виконувати дуже багато обов'язків по дому, з дітьми, навіть більше, ніж ваша жінка. Тому ви просто перевертайте карту на себе. Я бачу вас тут просто стомленими, тому що десятка жезлів – це ще й про те, що ви дуже багато всього робите, багато обов'язків, тягнете все на собі, і робота, і дім, можливо, і дитина, і ви просто не знаєте, як вам бути. Але ви точно знаєте, що ви не хочете зупинятися, тому що у вас є якісь цілі, у вас є якісь мрії в майбутнє, і ви бачите своє життя саме з цією людиною, яка є поруч біля вас, або яку ви дуже сильно кохаєте. Тому ви дійсно є заручник стосунків, обставин, вам важко і поки що ви не знаєте, як це змінити. Ви сьогодні завітали на розклад, я дам вам багато порад, використовуйте і налагоджуйте своє життя. Так, якщо дивитися на вашого партнера, тут саме програється король пентаклів, а також старший аркан Єрофант. Про що мені ці карти? Ваша друга половинка характером взагалі-то таким впертим, тому що якщо дивитися на короля пентаклів, то вже можна одразу тут зробити для себе якісь висновки. Людина, яка чогось захотіла, вона того досягне, але в стосунках вам непросто, тому що ви дуже сильно стомилися. Ви знаєте, ви кажете одне, людина робить інше. Ви пропонуєте щось, але це не зрушити з місця. Ви до цього всього прив'язані, але у вас тут збирається багато негативу. Не хвилюйтеся, все це можна подолати, над цим можна попрацювати, тим паче, що я бачу башню у ваших стосунках, і розклад закінчується енергією сонця, позитивом і легкістю, тим паче, що ви будете йти один одному назустріч. Зараз буду ще детальніше все розказувати. У вас дуже хороші карти сьогодні на розкладі. Ви знаєте, також я хочу звернути увагу на старший аркан Єрофант. Насправді ваша кохана половинка дуже така добра, тому що, ви знаєте, якщо правильно повертати енергію, то ваш партнер чи ваша партнерка, вони насправді можуть дуже багато чого зробити корисного для сім'ї, для людей, для цього світу, можливо, навіть для суспільства. Але просто треба зрозуміти, що вони розсіваються, знаєте, на зайве, вони допомагають тим людям, які це не оцінюють, вони стараються для тих, кому це взагалі не треба, і дуже мало вкладають енергії якраз саме в стосунки. Але над цим можна попрацювати. Я хочу вам сказати, що взагалі Єрофант – це завжди духовне зростання, і у вашого партнера або партнерки є шанси духовно розвиватися, змінюватися, покращуватися з кожним днем. Тому це важливо. А також, якщо дивитися, то ваші партнери – це стабільні люди, вони просто вперті, мають не зовсім приємний характер, знаєте, не хочуть коритися, але вони стабільні, тому що тут випадають пентаклі, а пентаклі – це енергія землі. І завжди всі, хто проходить під цією енергією, це люди, які люблять закоренятися довго в одному місці, в одних стосунках, на одній роботі. Тому так я схарактеризувала ваших партнерів. І так, ви зрозуміли, що ви занадто сильно прив'язані до цієї людини, не можете ні лишити, ні залишатися, вам важко, тому що багато на себе взяли. А ваш партнер насправді непоганий характером, чи непогана точніше, але просто дуже вперта особистість, і з цим можна поборотися. Так, ідемо далі. Що партнер відчуває до вас? Для вас це важливо, тому що деколи здається, що немає нічого спільного. Вам уже здається, що, можливо, вас людина не кохає. Насправді, Я хочу вам сказати, що дійсно більше людина любить себе, ніж вас, але це не означає, що вас не любить. Це просто така особливість характеру. Ви знаєте, як я вже підкреслила тут на старшому аркані Єрофант, дуже багато для інших і мало що для сім'ї. Якби оцю ситуацію повертати, то все би було по-інакшому. Я хочу ще також сказати, що тут у нас випадає башня, і дуже скоро у вас будуть в стосунках такі масштабні зміни. Вони будуть до кращого, не хвилюйтеся, тому що ви якраз звернулись на цей розклад, щоб розібратися, чому у вас є негатив, чому у вас є якісь непорозуміння, <clears throat> чому у вас є якісь недомовленості. У вас є питання навіть з приводу того, що ви багато вкладаєтеся в ці стосунки, але вже бачите, що вони тріщать по швам і ви не знаєте, як бути далі. Все це буде руйнуватися, і ці зміни будуть такими раптовими, знаєте. Але як би зараз не виглядала оця ситуація у вас з партнером чи з партнеркою, насправді все це можна врятувати. Треба за це, звісно, поборотися. Я скажу так, ви маєте розуміти, що дає вам ця людина. А потім уже, якщо ви бачите, що ви дійсно не можете відмовитися, працювати над негативом, або його не так сприймати, або працювати над тим, щоб енергія змінювалася вдома, атмосфера змінювалася. Може бути ще такий момент, що вашим стосункам просто заважають шкідливі звички. Насправді партнер чи партнерка непогані, але просто заважають шкідливі звички, це також один з таких елементів. І над цим можна попрацювати, це можна побороти, лише цього хотіти. Так, чи розвиваються ваші стосунки? Це у нас ось тут відповідь на це питання, ці дві карти, двійка пентаклів, а також старший аркан помірність. Насправді, з чого ви починали і де ви зараз, то дійсно у ваших стосунках є зміни. І багато чого вам вдалося подолати. Але просто тут питання стоїть в тому, що багато чого робите тільки ви, а не ваш партнер чи партнерка. І тому від цього ви вже опускаєте руки, ви не знаєте, треба вам боротись далі, не треба, буде ця людина змінюватися хоча б трішечки для вас, чи не буде. І я хочу дати відповіді на ваші питання. Я додатково ще навіть хочу подивитися, що рекомендує рід, а також вищі сили, таку пораду, підказку, для того, щоб глибше зрозуміти, для чого ви з партнером взагалі разом, як бачить вас ваш рід, а також як бачать вас вищі сили.
Знаєте, мої дорогі глядачі, насправді розклади, вони несуть таку колосальну силу, енергію і підказки не просто так, а для того, щоб запустити зміни у вашому житті. І знаєте, коли я от поставила собі це питання, чи розвиваються ваші стосунки, тому що якщо вони розвиваються, але є складнощі, все це можна бороти, як я сказала на початку, якщо ви хочете ці стосунки врятувати, то я даю вам підказки. Спробуйте ще раз все налагодити і будьте щасливими. Але якщо ви бачите, що дійсно все, що ви робите, не дає ніякого результату, то, мабуть, дійсно треба обирати себе в цих стосунках і думати лише про себе, про своє щастя, про свою енергію, тому що не можна весь час щось людині віддавати і не отримувати нічого натомість. Але якщо дивитися на розвиток ваших стосунків, то насправді вони змінюються, можливо, маленькими кроками, можливо, не так багато вдалося пройти, але стосунки змінюються, і це мене тішить, тут можна працювати. Якщо закривати вже третє питання, що треба зробити саме зараз, або що треба змінити саме зараз, тут є трійка жезлів, це карта майбутнього, карта, яка показує, що все буде починати зростати. Карта показує, що насправді треба зосередитися на своєму внутрішньому виборі, тому що ви чомусь як просто пливете за течією. Але дуже мало звертаєте уваги, чого насправді хочете ви, що вам подобається в цій людині, чому вас до неї тягне, чому ви не можете від неї відмовитись, бо ви дійсно залежите від партнерів, чому насправді вам так імпонує ця енергія, можливо, тут навіть якась така, я би сказала, шалена пристрасть один до одного, або ж вас дуже шалено тягне до людини. От ви маєте дійсно зосередитися на всіх цих питаннях і знайти собі відповіді. Побудьте з собою наодинці, тому що це дуже важливо. А чи зможете ви будувати своє майбутнє без цієї енергії, без цих стосунків і цієї людини? Тому це дуже важливо саме зараз проміркувати, тому що будуть зміни, ви будете щось обирати. Можливо, ви відмовитесь від роботи і залишитесь лише вдома. Можливо, навпаки, ви знайдете ще додаткову роботу і будете переключатися. Саме зараз ви будете щось обирати, і вам треба вирішити, як бути далі. Тому що ви якось як упустили руки, я вже казала, підкреслю. Насправді не прийняли рішення, просто опустили руки.
Тому перше, що зробити треба, це подивитися вперед і, звісно, обирати, працювати над цим. Щось тут треба додати. А також розклад закінчується старшим арканом Сонце, і я бачу, що якщо будете робити ви уже кроки свідомо до того, щоб ці стосунки врятувати, порозмовляйте зі своїми партнерами, проговоріть різні моменти. Навіть якщо людина з вами не погоджується, все ж таки вона вас почує. І навіть якщо вона не одразу прийме рішення, вона задумається над тим, що може вас втратити. Я хочу також додати, що якщо ви будете робити оці перші кроки, ваш партнер також піде вам на зустріч, і у ваших стосунках буде прояснення, просвітлення, у ваших стосунках буде радість, тому що тут усміхнені. Бачите, тут навіть зображені діти. Діти – це завжди легкість, діти – це, знаєте, така ненав'язливість. От як подивитись на дитячу енергію, вони завжди усміхнені, у них немає таких великих переживань, вони просто встають зранку, хочуть бути щасливими, хочуть погратися в ігри, зробити щось своє задоволення, зустрітися з людьми, які, там, з дітьми, до прикладу, які їм приємні, з їхніми друзями. Отак і у ваших стосунках буде оця легкість, буде така, знаєте, невимушеність. Тому я бачу, що ваш партнер буде готовий робити ці перші кроки, і насправді ви багато чого вже подолали. Тому треба подумати, чи варто все це залишати на пів дороги. Також, якщо подивитися на підказку роду, тут випадає у нас король пентаклів, карта стабільності. Насправді ваші стосунки вам багато чого дають. Якщо ви чоловік, можливо, без цієї жінки ви би стільки не зробили в житті. Якщо ви жінка, то ваш чоловік фінансово вам допомагає. І ви переходите з кожним роком на якісь нові для себе етапи. Або ж цей чоловік також стимулює вас дуже добре заробляти. Тобто ці стосунки ще й дають вам фінансову сторону, така правда. Якщо дивитися на підказку вищих сил, десятка мечів, насправді ви пройшли дуже великі моменти. Вищі сили показують багато поранень, багато не зовсім таких потрібних навіть моментів, але насправді вищі сили дали дуже таку цільну пораду, тому що це десятка, десятка – це завжди закінчення. І я хочу звернути вашу увагу на те, що в ваших стосунках дійсно будуть зміни. Є десятка жезлів, є десятка мечів, є трійка жезлів, тобто це якраз тут закінчення вже цих важких випробувань, закінчення оцих ударів, якихось конфліктів, неприємних ситуацій. Є трійка жезлів, це коли ви дивитеся вже майбутнє. Є аркан сонця, коли Ви з партнером будете робити крок за кроком назустріч один до одного. Дивіться, з чого розклад починається. Старший аркан диявол, коли ви прив'язані до якогось негативу, коли ви не можете спокійно порозмовляти, у вас постійно запалюється якийсь вогонь, і ви не знаєте, як це все владнати. А закінчується енергією сонця, закінчується світлом, позитивом, легкістю, добром і щастям. Тому я вам бажаю прийняти правильні рішення, спробувати ще раз робити крок назустріч стосункам, назустріч партнерам, але обов'язково порозмовляйте, проговоріть ці моменти. Всього вам хорошого! Бажаю вам щирих стосунків, справжнього кохання і в жодному разі незалежності, тому що не можна бути прив'язаним ні до людей, ні до обставин. Треба бути щасливими. Всього вам хорошого! Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Дякую за ваші донати. Надзвичайно приємно працювати для вас. І до нових зустрічей! Ваша Надія в краще.